Ви дивитеся «Український фокус» на Слава ТВ. Ми обговорюємо головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Ми вас вітаємо.
Росія витрачає великі гроші на те, щоб вести інформаційну боротьбу проти України та її союзників. Російська дезінформація охоплює всі можливі інформмайданчики. Ціль одна – дезінформувати і дестабілізувати. Як боротися з цим явищем, будемо говорити з нашим гостем, яким є Юліуш Гурський, журналіст ТВП Інфо, автор програми «Sprawdzamy», тобто перевіряємо. Друг України. Юліуш, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу тебе запитати, скажи коротенько про свою програму, про свою роботу на ТВП Інфо.
Ми разом з колегою, журналістом Вітольдом Табакою, маємо таку програму, яка, можна сказати, є першою в Польщі програмою, яка займається дезінформацією, боротьбою з дезінформацією. Ну, перш за все, російською, звичайно, але теж різними фейк-ньюсами, яких в соцмережах дуже-дуже багато. І взагалі можна сказати, що кожний день ми маємо чим займатися.
А може зарекламуємо, коли саме можемо її подивитися?
Цю програму можна дивитися в ТВП Інфо щосуботу о 20:18 і в ТВП 2 о 10:50, здається, якось так.
Угу.
Там ми повторюємо цю програму. Ну і крім цього, ще ТВП 3, це мережа програм для регіонів в Польщі. Так що, ну, є можливість, щоб поширювати цю інформацію в польському медіапросторі. А це дуже важливо, тому що, ну, так як я сказав, кожний день ми спостерігаємо, що російська пропаганда, російські фейк-ньюси просто, ну, дуже-дуже присутні в польському медіапросторі.
Російська пропаганда, і як на допомогу цьому закривається Радіо Свобода, закривається Голос Америки. Це новина, яка медійників дуже сильно сколихнула. І я пригадую, що коли я була маленька, для Радянського Союзу ці станції були таким ковтком правди. І коли, наприклад, сталася аварія на Чорнобильській АЕС, то мої батьки, знаходячись у Києві, намагалися інформацію дістати якраз від цих мовників. Але моє питання до вас, як ви оцінюєте вплив цих мовників сьогодні? Чи був він достатньо вагомий і чи багато інформаційний простір Європи і Польщі, ну і України заразом втратили і втратять від того, що вони закриваються?
Не знаю, чи саме радіостанції, про яких ви кажете, мали великий вплив, але, напевно, всі ці Інтернет-портали, які пов'язані з цими радіостанціями, напевно. Це був, і я маю надію, що буде вільний голос, який, ну, просто теж джерело інформації без цих всіх фейк-ньюсів і пропаганди. І я маю надію, але теж думаю, що це дуже правдоподібне, що знайдуться гроші, щоб фінансувати ці проекти. Я чув, що сьогодні вже на форумі Євросоюзу є такий проект, так що, ну, будемо сподіватися, що гроші знайдуться, якщо гроші знайдуться, то і ці...
Так, такий проєкт є.
А давайте пригадаємо собі, як це було, власне, саме з закриттям, чи теж не закриттям, увага, це теж дезінформація, з призупиненням фінансування Голосу Америки та Радіо Свобода.
Власне, так.
Наші колеги підготували коротесенький матеріал, будь ласка.
Радіо Свобода отримало повідомлення від Агентства США з глобальних медіа про припинення федеральної грантової угоди, яка фінансувала глобальні операції, вказано на сайті мовника. Президент і генеральний директор медіа Стівен Капус заявив, що це великий подарунок ворогам Америки, а також це зіграє на користь владі Ірану, Китаю та Росії. І тепер майже 50 мільйонів людей у закритих суспільствах не матимуть доступу до достовірних новин та інформації, а також правди про Америку та світ. Найближчі тижні Радіо Свобода планує працювати за рахунок заощаджень. Припинення фінансування Радіо Свобода Агентством США з глобальних медіа є незаконним, оскільки це порушує статут, який регулює мовника, закони Конгресу про асигнування та положення Конституції США. Про це написала голова ради директорів компанії Радіо Свобода Ліза Кертіс на своїй сторінці у LinkedIn. В адміністративну відпустку відправили і співробітників «Голосу Америки». Відповідного листа отримали штатні працівники від відділу кадрів. Керівник «Голосу Америки» Майк Абрамовіц повідомив, що майже весь штат, а це 1300 журналістів, продюсерів та асистентів, відправлено у відпустку. Керівник Української служби «Голосу Америки» Руслан Петричка зазначив, що наразі не зрозуміло, як ці зміни вплинуть на команду та принципи роботи. Утім, організація наразі не закрита. Агентство США з глобальних медіа анонсувало реорганізацію, внаслідок якої «Голос Америки» стане меншим. Після цього рішення адміністрація Дональда Трампа висунула низку претензій до «Голосу Америки». У Білому домі використали цитати різних медіа, які звинувачують мовника в порушенні журналістських стандартів і уникнення відповідальності. Зокрема, у прес-службі адміністрації президента США заявили, що кілька репортерів «Голосу Америки» публікували коментарі проти Трампа у своїх професійних акаунтах.
Юліус, ти багато працював і в польському медіапросторі, і в українському, до речі, теж. Ти бачив пропаганду і дезінформацію зблизька. А як ти вважаєш, чи на пропаганду Європа може витратити стільки грошей, скільки сама Росія витрачає на свою пропаганду? Я пригадую, за останній рік це майже, майже мільярд доларів.
Це дуже складне питання, тому що Росія витрачає гроші, можна сказати, без ніяких меж. Так? Може витрачати стільки, скільки має, тому що там ніяких проблем з цим не буде. Європа – це бюджети різних країн, країн Євросоюзу. Тут просто треба, щоб Європа разом говорила одним голосом, тому що там є теж по-різному ставляться представники, так сказати, з Східної чи Центральної Європи, по-іншому надзвичайно будуть к цьому ставитися, наприклад, не знаю, іспанці чи португальці, і, напевно, теж Угорщина чи Словакія, де вплив російської пропаганди, а може навіть і кремлівських грошей є дуже великий. Так що тут будуть проблеми, щоб знайти один фронт. Але, звичайно, ну, такі система різних грантів на протидіяння дезінформації, пропаганди є і буде. І думаю, що разом з програмою озброєння Європи дуже важлива буде теж програма боротьби з цією гібридною війною. А пропаганда і фейк-ньюси – це, ну, можна сказати, одне з джерел, одне з
Це теж оружие. Угу.
Цікаво, чи ми побачимо взаємозалежність таку тих країн, які підтримують збільшення воєнного бюджету, і тих, хто підтримає цей проєкт, якщо підтримують про створення або продовження фінансування мовників
В сьогоднішньому світі війна не йде тільки за допомогою зброї. Війна йде в інформації. Так що думаю, що свідомість цього в Європі є велика, але ще мусить бути свідомість цього, що це теж коштує гроші.
і великих. Я хочу приєднати до нашої розмови медіаекспертку Наталію Лігачову. Вона приєднується онлайн до нас. Пані Наталя, добрий день. Дякую, що приєдналися до нашої розмови.
Добрий день.
Ми говоримо сьогодні про закриття мовників, таких великих, як «Голос Америки», як Радіо Свобода. І я хочу вас запитати, ви стільки років працюєте на медіаринку, бачите всі тенденції, але чи стало це для вас несподіванкою? І взагалі, як ви оцінюєте вплив цих двох мовників на такий, скажімо, глобальний інформаційний простір і на простір України інформаційний?
Несподіванкою не стало. В принципі, це вкладається в ті кроки, які вже були зроблені раніше Трампом, його командою, але або під час першої каденції ми знаємо, що висловлювався Маск проти «Голосу Америки» і Радіо Свобода, а до цього були закриті сотні, сотні, можливо, тисячі вільних незалежних медіа у рамках закриття всієї державної допомоги <clears throat> міжнародної Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, це було, власне, лише питанням часу, але, ну, просто завжди негативні новини такі, вони шокують і, звісно, як стверджують багато хто, і ви вже цитували теж, що ці кроки лежать поза законом. І сьогодні вийшла велика стаття Вашингтон-Посту, вчора, вірніше, де теж вони про це пишуть, що це незаконно, що має бути рішення Конгресу, перш за все, щодо цього. А як це вплине? Ну, ми розуміємо, що вже давно це була не лише державна пропаганда США, а й засіб отримання об'єктивної, відстороненої, політично збалансованої інформації для багатьох країн світу, де мовили ці мовники «Голос Америки» і Радіо Свобода, і Українська служба, наприклад, Радіо Свобода, це була дуже важлива частина медіаландшафту України. Вони проводили дуже круті журналістські розслідування антикорупційні, вони давали збалансовану інформацію, вони дуже багато робили для донесення і до Заходу, і до окупованих територій інформації правдиву про війну Росії в Україні. Ну, тобто це велика втрата для всього демократичного світу, безумовно.
Пані Наталії, я задам може таке питання банальне, але треба його задати. Пустого місця на парковці в центрі міста особливо не буває. Так само діє пропаганда. Як хтось забирає кошти на фінансування таких проєктів або призупиняє, зрозуміло, що залишається пусте місце. Що будемо мати взамін? Чи це буде грати тільки на руку Росії, але теж я пригадую, що не тільки Росія, бо в гре також входить Китай, який теж останнім часом веде свою інформаційну політику в Європі.
Ну, безумовно, це призведе до того, що ці лакуни, які залишилися пустими, вони будуть заповнятися. Будуть заповнятися так, перш за все, Росією, Китаєм. І зараз вже багато хто розповідає, що в Україні вже з'являється багато пропозицій для тих от незалежних медіа, які були фінансувалися за рахунок грантів американської допомоги, що зараз полюють за редакціями, які залишилися, ну, на призволяще, і полюють проросійські російські сили. Ну, я впевнена, що більшість редакцій не погодиться на таке фінансування, але ж можна і в темно використовувати, да, якийсь час ну, створювати вигляд, що це проукраїнські якісь сили і таке інше. Також ми розуміємо, що «Голос Америки», ну, заявила вчора адміністрація вже Трампа, що вони будуть не закривати, а реорганізовувати його. І це теж питання, яким чином будуть реорганізовувати. А якщо вони звільняють зараз всю команду, в принципі, то значить зайдуть люди лояльні до Трампа. Тобто це вже буде втрата того балансу, двопартійної підтримки цих мовників. Це буде суто така трампістська вже історія існування і на мовленні, ну, якщо вони дійсно будуть реорганізовувати. І це теж вже не про свободу слова.
Пані Наталя, на паузу хочу поставити наше спілкування, все-таки також запитати і вашу думку з цього приводу. Чи є загроза інформаційному простору входження російських, китайських грошей і появи якихось нових течій, які, можливо, впливатимуть на суспільну свідомість сильніше?
Так, я думаю, що є велика, величезна загроза, і думаю, що такі проекти, як ваш, зараз добре, що є, тому що завжди можуть зайняти місце тих каналів, яких вже не буде або буде їх менше. Думаю, що величезною загрозою, так насправді, є те, що відбувається в соцмережах, бо соцмережі, так, ви знаєте, що портал X належить до мільярдера Ілона Маска.
Ілона Маска, так.
Ілон Маск взагалі намагається сам стерувати інформацію в цьому медіапросторі, і таких мільярдерів, які хочуть мати владу над думками людей, є дуже-дуже багато. Так що думаю, що тут є загроза, і з цим треба зробити порядок. І думаю, що є вже багато різних проєктів в Євросоюзі, як протидіяти дезінформації в соцмережах. Є дуже, дуже багато різних способів, як це робити, але, ну, звичайно, це буде процес. Так що не думаю, що призупинення діяльності «Голосу Америки» буде мати якісь консеквенції зразу же, але треба зараз спостерігати, що відбувається. Ну і треба уважно слідити за соцмережами. В Польщі ми маємо різні інститути, які займаються дезінформацією і кремлівською в тому числі. Так що добре, що такі інститути є. Добре, що в головних ЗМІ в Польщі, наприклад, вже є такі відділення, які займаються факт-чекінгом. Так що це теж треба якось знайти фінансування, щоб просто людям можна було казати, це фальшива інформація, це не це правдива. Але, звичайно, це буде дуже-дуже важкий процес.
Дякую. Я хочу повернутися до розмови з пані Наталією Лігачовою, медіаексперткою. Пані Наталя, питання таке, як ви вважаєте, зараз за останні роки в Україні з'явилося дуже багато таких якісних медіа, але чи зможуть вони замінити Радіо Свободу і Голос Америки?
Ну, вони не зможуть замінити, просто вони продовжать своє існування, але, <clears throat> ну, по-перше, це припинення допомоги, воно боляче вдарило практично по всім, бо більшість з медіа, якщо навіть не були суто грантовими проектами, але, ну, отримували досить велику підтримку, такі як «Українська правда» або там НВ, і радіо, і перш за все, і сайт. Тому просто, ну, зменшиться кількість якісних медіа в Україні суттєво, і через припинення допомоги, і через тепер закриття Радіо Свобода і Української служби, ну, зокрема Української служби «Голоса Америки». І просто треба зазначити, що Радіо Свобода проводила дуже якісні журналістські розслідування, а це дуже, ну, коштовний продукт журналістські розслідування. І тому ось тут, я думаю, що найбільша втрата буде. Да? Є інші команди журналістських розслідувань в Україні, там Слідство інфо і так далі. Але, ну, схеми були одні з головних таких команд, і вони задавали дуже великі тренди багато. І, ну, ця втрата, я просто дуже хочу сподіватися, що хтось підхопить дійсно фінансування, якщо дійсно буде закрита Українська Радіо Свобода і не...
Пані Наталя, щойно пан Юліуш казав про те, що дуже збільшується вплив соціальних мереж і дуже важко з цим працювати і боротися. Але яка ваша оцінка? Які є механізми для того, щоб працювати з дезінформацією, яка є в соціальних мережах в Україні саме?
Ну, це дуже, дуже складне питання для України. Як відомо, ми не є членами Євросоюзу, тому на нас не поширюється дія певних директив, які вже є щодо цифрових послуг в Євросоюзі. Тому для нас це взагалі дуже важке запитання, і через це, і через те, що, в принципі, наша влада толерувала і толерує соціальні мережі, а саме вони, я згодна з цим, є зараз основним джерелом дезінформації. Можу сказати, що в Україні обмаль механізмів для боротьби з з дезінформацією соцмережами, і тим більше, що через припинення знову-таки допомоги США припинилося фінансування багатьох фактчекерських структур, які займалися розвінчанням цієї пропаганди. Наприклад, детектор медіа теж, ну, він зараз не має цих коштів, які в нас були раніше, і для досліджень, і для протидії. Тому, ну, для України це дуже загострене запитання, і воно є запитанням до системи національної безпеки, безумовно.
Дякую. Нагадаю, що на зв'язку зі студією з нами була медіаекспертка Наталія Лігачова. І ми продовжуємо розмову, і питання є таке. Як ви вважаєте, зараз на ринку такому журналістському опиниться дуже багато журналістів? Чи будуть готові їх прийняти медіа, чи знайдуть вони собі, можливо, роботу в якихось дотичних сферах?
Я думаю, що ці журналісти, які мають великий досвід, можуть знайти своє заняття, перш за все, в інтернеті, тому що зараз, так як ми тільки що сказали, в медіапросторі є дуже багато дезінформації, пропаганди і так далі. Дуже велика потреба, щоб були люди, які будуть цим займатися. Так що думаю, що створення якихось сайтів, які будуть протидіяти дезінформації, це може бути для них шанс. Але так як ми вже сказали, ну, будемо ще чекати на розвиток ситуації, тому що мені здається, що гроші на фінансування добрих проєктів, добрих медіапроєктів в Євросоюзі є. І є великий шанс, що призупинення допомоги з боку Штатів буде замінено якимись грантами з боку Євросоюзу. Так що я, може не такий оптиміст, але реаліст. Думаю, що знайдуться і гроші, і проекти, які будуть впливати на те, щоб цієї пропаганди було менше.
Але ви кажете, що гроші в Європі... Ви кажете, що гроші у Європи є, і, можливо, володієте цифрою, скільки Європейський Союз витрачає на свою пропаганду. Оскільки ми знаємо, що понад мільярд доларів витрачає Росія, але скільки ж може протиставити Європейський Союз?
Це дуже важко так сказати, тому що це не тільки гроші. На пропаганду і на вплив цієї пропаганди на людей мають вплив не тільки гроші, кремлівські гроші, як ми знаємо, але те, як люди сприймають те, що знайдуть в соцмережах, і потім поширюють цю пропаганду навіть несвідомо. Несвідомо. Є такий спосіб, називається доппельгангер. Доппельгангер – це по-німецьки близнюк.
Ми дуже часто це дивимося, що це існує в польському медіапросторі. Наприклад, була така інформація, що Україна вже не друкує своїх грошей, що Україна вже стратила незалежність і всі українські гроші, гривні вже друкуються у Польщі, є на то докази. Доказом був фільм, який зняли якісь пропагандисти, але дали на це логотип Gazeta.pl. І це з тим логотипом Gazeta.pl вже мало свідчити про те, що це серйозна інформація. Тільки такі сайти, як Демагог і інші, які займаються протидією дезінформації в Польщі, могли зразу це здефініювати, що це є фейковий фільм. І неважливо, що це там є логотип польського ЗМІ, але могли здефініювати, як називається ця техніка. І таких технік є дуже-дуже-дуже-дуже багато. Якщо люди будуть мати свідомість про існування таких технік, як доппельгангер, будуть знати, що, не знаю, 70% цього, що читаємо в соцмережах, не завжди буде правдою.
Ви зараз такий дуже цікавий приклад навели, але ви працюєте з дезінформацією. Які ще такі російські наративи проти українців ви фіксуєте вже після початку повномасштабної війни проти України?
Кожний день. От важко зараз нагадати якийсь точний приклад. Ну, цей приклад, що я нагадав, що Україна вже не має незалежності і друкує гроші в Польщі, це неправда. Але дуже багато різних таких інформацій, пов'язаних з тим, що, наприклад, десь там була якась проблема, не знаю, з комунікації, десь там в якомусь місті було якесь ДТП. І завжди, якщо є якась така гучна новина, то зразу знайдуться такі коментарі чи просто інформації в соцмережах,
Українці.
що це українці. Так.
Ми теж це бачимо.
В Польщі це буде так. В інших країнах, наприклад, в Німеччині, цей самий випадок буде, що це були мігранти, не знаю, з якихось там арабських країн і так далі, і так далі.
Випадок. То свої міфи.
Механізм один. Механізм один.
Перевіряти інформацію.
Так, а треба перевіряти.
Так.
В Польщі, к щастю, є такі можливості. В Європі є такі можливості. Не знаю, як в Україні, але думаю, що люди в Україні будуть знати, що не все, що читаємо в інтернеті, це правда.
Давайте ще одного нашого гостя сьогодні послухаємо. Ми маємо на прямому зв'язку зі студією народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослава Юрчишина.
Пане Ярославе, дякую, що приєдналися до розмови. Перше запитання, просто неможливо цього не запитати. Ми трошки відходимо від теми інформаційної політики і дезінформації, але хочеться вас запитати, сьогодні має відбутися розмова Путіна і Трампа. Чого нам чекати від неї?
Перш за все, треба дочекатися офіційних заяв, не поспішати з висновками, оскільки точно буде дуже велика кількість сайтів, зокрема з російської сторони, метою якої буде просто дестабілізувати інформаційний простір, показати в першу чергу те, що Україна не може розраховувати на партнерство з Сполученими Штатами, але офіційна позиція – це лише єдине, на що можна посилатися. В принципі, важко зараз передбачити, які будуть кінцеві висновки. Ми дуже сподіваємося, що американська сторона дотримається, власне, обіцянок і гарантій, які були надані на зустрічі в Саудівській Аравії, про те, що не буде укладати чи погоджувати відповідно будь-які кроки без погодження з українською стороною, якщо це буде стосуватися українського інтересу.
Пан депутат, я хочу вас запитати, ми обговорювали сьогодні в студіо у нас в програмі «Український фокус» закриття, між іншими, фінансування для Радіо Свобода та Голосу Америки. Як ви вважаєте, це має суттєвий вплив на український інформаційний простір?
Зникнення будь-якого незалежного мовника матиме негативний вплив. Тому в даному випадку я дуже сподіваюся, що ініціатива чеського прем'єр-міністра пана Ліпавського буде підтримана Європейським Союзом і принаймні європейські студії Радіо Вільна Європа та Радіо Свобода зможуть продовжити свою роботу. Я зараз перебуваю на заході ОБСЄ і, власне, ми ведемо переговори з багатьма нашими партнерами про підтримку Радіо Свобода. Ну, бо можна розповідати, звісно, це місце пустим не буде. Воно точно буде зайняте. У нас точно зараз є конкуренція, де черпати новини, але якісне медіа – це якісне медіа, це не соціальні мережі без належної перевірки, без належної системи, власне, факт-чекінгу. І тому в українців формується звичка, дуже позитивна звичка, що коли в соціальних мережах натрапляють на якусь дивну інформацію, емоційно забарвлену інформацію, перевірка йде на верифікованих ресурсах, на українському суспільному телебаченні, на ресурсах Радіо Свобода. Тому я дуже сподіваюся, що ми знайдемо механізм. На жаль, український бюджет не має можливості зараз виділяти суттєві ресурси, бо переважна більшість наших коштів іде на оборону, на спільну оборону демократичного, власне, світу від російської агресії. Але я дуже сподіваюся, що в європейських партнерів така можливість знайдеться.
Дякуємо, пане Ярославе. На жаль, час нашої розмови, все ж таки ефір ми маємо закінчити. Нагадаю, що народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин був з нами на прямому зв'язку. Ну і ми також вимушені вам подякувати і нагадати, що ми спілкувалися сьогодні з Юліушем Глузьким, журналістом, нашим колегою ТВП «Інфо».
Дякую.
Дякуємо за розмову. Сподіваюся, ще побачимося в нашому ефірі, оскільки багато чого ще можна обговорювати.
Дякую дуже. Дякую дуже.